Це Тарас Шелестюк, чемпіон світу з любительського боксу. А це його брат Богдан. Він теж боксує, між іншим, чемпіон України. Вони веселі та кмітливі, а ще по-братськи один одного люблять.
Битой там, э, если что, там сзади из-под тишка.
Да, головой об стену.
Хлопці, як завжди, жартують, а б'ються лише тоді, коли старший брат навчає боксу молодшого. Від батьків свої поєдинки приховують.
В парах ну, редко все.
В спаррингах, да, стоим, но очень редко это получается такое больше в игровой манере, подурачиться, там, надурить.
Без жестких ударов, да, без всяких, то есть чисто наработка.
Я
Мама приходит, у меня нос разбитый, там синяк под глазом. Где ты и так, говорю, упал, мам, с кровати, там ударился об пол или об угол.
На щастя, у спорті вони не конкуренти. Щоправда, Тарас їде на Олімпіаду у Лондон, а ось брат ні. Втім, Богдан запевняє, не ображається.
Я рад за брата, но хотелось бы, конечно, в этом году, да, боксировать на Олимпиаде вместе.
Потрапити на Олімпіаду було непросто, доводилося взагалі кидати бокс.
э, работал грузчиком на двери окна, потом э, работал, сторожил металл, на вагонах ездили.
Перемога на чемпіонаті світу ще як змусила похвилюватись. Неймовірно схуд та виснажився.
Я так вот смотрю на фотографии на свои старые, когда после мира приехал, вот везде такой, вроде улыбаюсь, но такой тяжелая улыбка, везде бледный.
І, як завжди, підтримав брат. Їх взагалі рідко побачиш поодинці. Ці хлопці чудово боксують, а ще чудово співають, точніше, читають. Це вам не сльозливі пісеньки, а суворий реп.
Сквозь грязь пробираемся к звездам. Тернистый путь под ногами и сжатый воздух, и в наших легких не хватает кислорода, дабы кричать во все горло. Я свободен.
Я свободен. Ну, так он может еще читать очень долго.
Такое.
<laughs>
Суворий бокс, суворий реп, але добрі посміхнені обличчя.